Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Нещодавно на телеканалі 1+1 Україна відбулася прем'єра нового українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Тому, враховуючи великий інтерес глядачів, пропоную до вашої уваги огляд 8 та 9 серії даного серіалу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У восьмій серії слідчі будуть розслідувати справу, схожу на ритуальне вбивство. Адже серійний вбивця-маньяк чекав 20 років, щоб знову повернутися до своєї улюбленої справи – почати вбивати людей. У відділку, на думку начальства, з'явився витік інформації, тому команда слідчих буде підсилена новими слідчими, які очолять дану групу. Між новими колегами виникне неприязнь, тому що кожен хоче довести свою правоту. В даній серії ми побачимо, хто поранив Софію і яким чином злочинець пов'язаний з особистими справами Павла. Софія, в свою чергу, дізнається історію про таємне минуле Павла, про його маму та причину неприязні чоловіка до слідчого Сачка. В дев'ятій серії слідчі будуть розслідувати справу про зникнення маленької дівчинки Катрусі в парку атракціонів. Згідно відеокамер спостережень, дівчинку викрав клоун. Згодом на телефон мати Катрусі отримала дзвінок, згідно якого викрадач вимагає викуп у 100 тисяч доларів за дитину. Тому слідчі проведуть цілу рятувальну операцію і затримують спочатку не справжнього підозрюваного, а наркоторговця. Потім все ж таки вийдуть на слід викрадача, який, на жаль, загине в аварії на мотоциклі. А єдиною зачіпкою, згідно тверджень Павла, є те, що дівчинка знаходиться в холодильній камері, тому слідчі зроблять все можливе, аби врятувати дитину. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!